Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ММА. Поїхали! В ніч з 8 на 9 березня в Саудівській Аравії відбувся бій між новоспеченим надирателем циганських дуб камерунцем Френсісом Нганну та британським гарним хлопчиком Ентоні Джошуа.
Антон, блядь, Антошка, Антонио, Антонина нахуй!
В своєму минулому мордобої екс-ММАшник Нганну продемонстрував неочікувано бадьорий бокс, чим здивував усіх вболівальників. Джошуа, в свою чергу, нокаутував шведську стінку Отто Валіна. Настав час з'ясувати, хто сильніший – камерунське дитя спортивного інцесту чи британський містер Олімпія. Отож, хто кому дав пизди.
О мой Бог, аллилуйя! Братья и сестры, это сейчас происходит.
Перший раунд. Бійці починають одразу жваво та бадьоро. Тоха тисне на ММАшника. ММАшник сіпається, погрожуючи Джошуку своїми бетонними клешнями. Камерунець намагається зустрічати брита лівим крюком. Страшно за Джошика, але Антохі байдуже на глядацькі нерви. Британський хлопчик продовжує пригати на африканського дядьку. Джошик пробиває джеби, чергуючи голову та тулуб. Нганну намагається бути схожим на боксера, але йому це вдається недовго. Антоха доносить до жбану камерунця правий прямий, і ось він, перший нокдаун в кар'єрі Нганну.
Ніхуя собі, блядь.
Ласкаво просимо до професійного боксу. Кінець раунду, Нганну плентається до свого кута. Стоп-контент. Далі трохи блогерського лайна. Прошу прямо зараз підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо тобі все ок, і залишити коментар. Гарний або поганий вирішувати тобі. З блогерським лайном покінчено, продовжуємо випуск. Друга трихвилинка. Знову нервовий та різкий початок. Бійці тиснуть один на одного, аж тут хуяк, добрий вечір, другий нокдаун. Знову камерунець опиняється на канвасі. Джошик стріляє правою, Френсіс люб'язно ловить гостинець лицем. Але ми знаємо, що камерунець має бетонну трималку, а отже мордобій триватиме ще довго. Але хер там плавав. Тримай цеглину, Френкі, передавай привіт доктору Стренджу. Знову правий крос від Антохи прямісінько в ціль, але цього разу камерунець опиняється не тільки на підлозі, але й трошки в комі. Нокаут, пані та панове.
Вот это удар!
Бій закінчено. Джошик та бокс перемогли. Це було швидко, але дуже яскраво. Прямо як кар'єра Децла. Отак Антоха присоромив усіх, хто не вірив у міць його яєць. Особисто я був впевнений, що Джошик переможе обережно за очками. Визнаю, проїбався. Джошик, тримай кулачок.
Антон, блядь, Антошка, Антонио, Антони...
Заткнись ты наконец!
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.